Коли наша заготовочка просохла, переходимо склеювати далі. Кладемо два чайнички зеркально один від одного, тобто, щоб носики дивилися один на одного, або вушка. Беру нашу заготовочку і прикладаю її туди, куди б я хотіла її приклеїти. Я орієнтуюся по ось цій платформі, на якій стоїть чайничок, по ній рівняю наше дно, притискаю і олівцем обводжу контур. Роблю це для того, ось цю обводку, що коли ми будемо склеювати цю заготовку з цими двома, в наші дві сторони приклеїлись однаково. Так, зробила. І як же ж у нас воно буде виглядати? Приклеюємо до одного чайничка, а другий ось так от збоку. І в нас з вами має вийти ось така конструкція. Клею аналогічно. Спочатку сюди смужки на усі сторони. Нам їх знадобиться декілька, тому я ще одну смужку відрізала. Так само ширина два сантиметри. І тепер спочатку приміряю і відрізаю. Потім по ось цій смужці, яку я приміряла, я її прикладаю і обрізаю. І мені ще з паперу треба відрізати одну смужку такого розміру. Так само наношу клей на внутрішню сторону нашої заготовки і приклею половинку вирізаної стрічки смужки з паперу. Друга половинка рухається вільно. З протилежної сторони роблю так само.
Тепер бокові сторони, зліва і справа, наношу клей, приклею детальку. Все рівняю під один край. Якщо в мене виступає білий листочок, я його зайву довжину маю відрізати. До цієї бокової сторони роблю аналогічно. Ось з усіх сторін я приклеїла смужки. Тепер я маю цю заготовку приклеїти до чайничка. Я наношу клей по тому контуру, який намалювала олівцем, але відступаю не на зовнішній край від лінії, а до центру все. Наношу клей і по тим лініям, які я накреслила, вирівнюю заготовочку, приклею, а в центрі паперові смужки притискаю до місця, куди наносила клей, щоб в нас він гарно приклеївся. Треба все вирівняти. Тепер на цю деталь також наношу клей і накладаю другу деталь, склею між собою. Так само рівняю по тим контурам, які я намалювала.
І всередині так само приклею білі листочки. Ось, тепер йому треба дати просохнути і можна починати фарбувати.